Всі на толоку керівництво Коломиї, депутати, представники деяких політичних партій власним прикладом показали мешканцям міста, як потрібно прибирати столицю Покуття до Великодних свят. Цього разу вони зібралися у парку імені Шевченка і наводили порядок саме там. Також у цьому заході взяла участь і Надія Ніплюхіна.
Граблі і віники в руки, поруч мішки для сміття і до роботи. Керівництво ратуші, міський голова, заступники, секретар міської ради, депутати взялися власним прикладом показати. Навколишня територія повинна бути чистою. Наводити лад буде легше, якщо не смітити.
Ми вирішили прибрати сьогодні фактично найгіршу, найгірший участок в нашому місті. Він є най, знаєте, такий відпочинковий, тому що літом тут дуже багато народу відпочиває, але до літа його треба привести в порядок. Я би хотів звернутися до самих же коломиян, шановні, ми прибираємо самі же за вас, ми витрачаємо свій же час, так само ви витрачаєте. Давайте, щоб ми це не робили, ми просто будемо не смітити. І тоді в нас буде все набагато цікавіше. Адже багато роботи є, крім того, що ходити збирати мусор. Треба багато ремонтних робіт робити, треба дике насадження ці всі вирубувати. Без того хватає роботи, чим то, що збирати самий мусор.
У парку поруч один одного прибирали представники різних політичних партій, керівники фракцій та більшість депутатів Коломийської міської ради. Вони переконані, роблять добру справу. Шкода, що лише раз на рік усі масово беруться до наведення порядків.
Це традиція українська перед великодніми святами проводити толоки і долучатися до того, щоб наше місто стало кращим. Відносно того, як зберегти чистоту, ну це культура наших людей, це треба виховувати в сім'ях, це треба виховувати в школах, це треба починати з малку виховувати, любити своє місто, любити природу, любити місця відпочинку. Ну і, звичайно, міська влада повинна організовувати місця збору сміття, тобто встановлювати контейнери і тому подібне.
Перед Великоднем всі е, українці мають в традиції прибирати свої оселі, все, що навколо оселі, землю України. І добре би було, щоб ця традиція продовжувалася, щоб українці все-таки були газдами, традиційно газдами, якими вони є в Європі і в світі. І ми завжди приходимо сюди вже, напевно, років десять і прибираємо цей парк. І біда в тому, що не видно, що ми прибирали, бо це прибирання тільки раз в рік, і більше його, на нього не вистачає духу в людей.
Нагадаємо, тридцять першого березня відбулася загальноміська толока. Участь у ній взяли також комунальні підприємства, навчальні заклади, організації, підприємства та мешканці Коломиї.